One, two, three, four.
Привіт! Чи справді Юлія Саніна розлучається з чоловіком, а хлопчику з кліпу гурту Imagine Dragons відновили будинок? Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава про, друзі, підписуйтесь на канал. Чи справді Юлія Саніна розлучилась з чоловіком? Представник українського гурту The Hardkiss Єгор Кір'янов уперше прокоментував чутки про розлучення фронтвумен ЮЛІЇ САНІНОЇ з чоловіком, гітаристом Валерієм Бебком. Журналісти Т С Н звернулися до Кір'янова з проханням підтвердити або спростувати цю інформацію, на що Єгор відповів, що на сьогоднішній день немає українця, який би не проживав складний період. Але чутки про розлучення не відповідають дійсності. І в гурті вважають, що в Україні достатньо більш важливих тем для обговорення, ніж особисте життя ЮЛІЇ САНІНОЇ. Друзі, пам'ятаєте хлопчика Сашка, якому п'ятнадцять років, його будинок обстріляли в Миколаївській області, і потім він знявся у кліпі гурту Imagine Dragons. Будинок юнака відновили. Американський гурт випустив відео на пісню «Crushed» із Сашком у головній ролі. Кліп побачив увесь світ, ну а донор платформи United двадцять чотири виділив кошти на відновлення цього будинку. У зруйнованому будинку п'ятнадцятирічного Сашка не залишилося жодної вцілілої стіни і не було електроенергії, тому руїни довелося знести. Ну і натомість будівельники заклали новий фундамент і звели більшу і надійнішу оселю. Ну а також додали терасу, про яку мріяла мама хлопця, і збудували поруч укриття. Ну а будівництво повністю завершили вже за пів року. У мене на каналі вийшло велике інтерв'ю з захисником, який був у полоні, Михайлом Діановим. Друзі, я думаю, що вам не потрібно нагадувати, хто це. Говорили з Михайлом про його дитинство у Тернополі, а виявляється, він е, за національністю болгарин і в Тернополі в дитинстві ріс у російськомовній родині. До речі, дідусь і бабуся у Михайла зараз живуть в Параші і активно підтримують бункерного діда. А все через те, що дідо захисника багато років працював на Байконурі і мав величезну пенсію. Ну і досі цю пенсію має. Ну і, до речі, про гроші. Я поцікавився у Діанова, за що він зараз живе та чи отримував він виплати за перебування в полоні. І Михайло каже, що за виплатами він не ходив, бо за час служби, а служить він з чотирнадцятого року, у нього за цей час була зарплата, яку він відкладав, і, відповідно, гроші у нього є. Ну і ще поговорили про стосунки з колишньою дружиною, адже Діанов зізнався, що це через нього вони колись розлучилися, але колишня дуже хвилювалася за екс-чоловіка, коли той був у полоні.
І мені стало цікаво, чи може пара знову зійтися. На що Михайло каже, що вони про це говорили з його колишньою, але прийшли до того, що залишаться лише друзями. Зараз серце Діанова вільне, живе він з мамою, розробляє поранену руку і хоче знову повернутися в лави зе ес у. Багато цікавих фактів дізнаєтеся про військового, тому приємного перегляду. Ну а посилання на це інтерв'ю є в описі цього випуску. До речі, наступного тижня у мене на каналі вийде інтерв'ю з телеведучим і актором Олександром Поповим. І дізнаєтесь багато цікавих і навіть ексклюзивних фактів про цього крутого чувака. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. Ну і не забудьте про мій телеграм-канал. Там багато новин шоу-бізнесу і мої особисті думки на актуальні теми. Співаку і колишньому музиканту Дзідзьо Юліку розбили скло в машині в центрі Варшави. Співак зараз їздить на благодійні концерти по Європі, і днями зранку він виявив розбите скло у себе в машині. По сліду видно, що це було е, не класичне розбивання скла грабіжниками, та й, за словами Юліка, з машини нічого не вкрали. Артист вважає, що це зробили росіяни, які проживають в Польщі, і, побачивши машину з українськими номерами, вони спеціально вирішили нашкодити. Шоумен і захисник Даніель Салем вразив новим тату, яке йому набили майже на всій спині. Відтепер у шоумена на спині красується український орнамент. Ведучий каже, що в його венах тече українське Д Н К. А тож, таким чином, він хоче увіковічнити це нагадування і зробив таке тату на своєму тілі. Ну і, до речі, майстри одного з тату-салонів оцінили цю ідею і зробили таку татуху. Ну і е, телеведучий вирішив це тату подарувати саме собі. За словами Даніеля, він е, таким чином привітав себе з Різдвом. Я вже розповідав про те, що танцюристи Євген Кот і Наталія Татарінцева заявили про те, що скоро у них буде дитина. І от днями Євген зізнався, що протягом довгого часу лікарі ставили їм діагноз безпліддя. Але пара не здавалася. Протягом чотирьох років вони працювали над питанням вагітності, але нічого не вдавалося. Ну і врешті-решт Женя і Наталя навіть готові були на ЕКО. Але потім передумали і вирішили, що вагітність прийде тоді, коли для цього буде час і Всесвіт, власне, сам вирішить. За словами Кота, все саме так і сталося. І ще раз хочеться привітати цю красиву родину з майбутнім поповненням.
Як же без Потапа, друзі, як же без Потапа? Давно вже про нього не згадував у себе в випусках, аж цілих три випуски, якщо я не помиляюся. Багато хто говорив про те, що артист знову виїхав за кордон і е, повернеться не скоро. Але Олексій днями запостив нове фото з помітно дорослим сином Андрюхою і написав, що зустрічатиме Новий рік в колі близьких і саме в Україні. А я коли побачив це фото, подумав, що щось Потап давно не випускав жодних відео в душі чи м, дивні пісні. Льоша, Льошенька, що сталося? Хейтери ж чекають. Давай. Ну а закінчити випуск хочу подарунком від Вікторії Бекхем чоловіку Девіду. Справа в тому, що Вікторія вирішила подарувати Девіду на Різдво курятник. Так, так, я зараз не жартую, друзі. Справді, Вікторія Бекхем подарувала Девіду БЕКХЕМУ курятник. Подивіться відео.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
What did you get for Christmas, David?
I got some chickens.
You got some chickens.
Cockerel.
Beckham chickens. Here they are. Chickens. And actually, there's a massive cock in there as well. What to get David Beckham for Christmas? They're a bit camera shy, these chickens. And the cock.
А, друзі, якщо у вас на Новий рік буде подарунок гірший, ніж у Девіда Бекхема, то плюньте в око тому, хто його буде дарувати. Дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава Про. Друзі, підписуйтесь на канал. Це вже крайній випуск у дві тисячі двадцять третьому році. І я тільки зараз зрозумів, що вже рік розповідаю вам новини шоу-бізнесу щотижня, три рази на тиждень. І хочу привітати вас, друзі, з Новим роком. І дуже хочеться, щоб ви і ваші близькі були здорові і частіше посміхалися. Де б ви не були. Якщо ви за кордоном, то ми вас чекаємо вдома. Якщо ви в Україні, то нехай ви менше е, чуєте звуки іржавих літаючих бляшанок від штопаних контрацептивів. Дякую хлопцям і дівчатам із зе ес у за цей рік. Наступний точно буде кращим, і я сподіваюся, переможним. Слава Україні і слава сильним і незламним українцям.